Всім привіт! В цьому відео ми з вами роздивимося можливість встановлення Windows 11 на будь-який комп'ютер, якому більше 5 років. Справа в тому, що багато комп'ютерів, випущених за останні 10 років, відповідають вимогам Windows 11, але все ж таки більша частина не підтримується по двом чи більше вимогам. Які ж ці вимоги? Перше. Це процесор з тактовою частотою мінімум 1 ГГц, який має щонайменше 2 ядра. Друге. Мінімум 4 ГБ оперативної пам'яті. Третє. Мінімум 64 ГБ місця у сховищі. Четверте. Модуль TPM версії 2.0. П'яте. Підключення до інтернету та облікові записи Microsoft. І шосте. Системна прошивка UEFI з підтримкою безпечного завантаження. По-перше, в деяких комп'ютерах немає модуля TPM 2.0. А по-друге, більшість комп'ютерів чи ноутбуків старше 3-4 років мають непідтримуваний процесор. Це не означає, що процесор не буде працювати як треба. Просто Microsoft вирішила не підтримувати його офіційно. Комп'ютери, які не відповідають всім вимогам Windows 11, будуть відображати ось таке повідомлення в розділі оновлень у Windows 10. Або ж ми можемо відвідати сторінку, яку я також залишу в описі під цим відео, з програмою від Microsoft, яка дозволяє перевірити ваш комп'ютер на можливість встановлення Windows 11. Тож перейдемо на сторінку supportmicrosoft.com та завантажимо програму, яка допоможе вам в цьому питанні. Завантажуємо, відкриваємо, іде встановлення. Так, ось вона у нас відкрилась і перевіряємо зараз. Цей ПК зараз не відповідає системним вимогам 11, хоча в мене ПК не дуже старенький, щоб так. Тому ось причина, чому процесор AMD Ryzen 5 1420 Quad-Core він не відповідає системним вимогам. Якщо ж ми спробуємо встановити Windows 11 на непідтримуєме залізо, то на початку встановлення буде повідомлення, що ми не можемо цього зробити. Ось як на цьому фото. Отож, чи є вихід з неприємної цієї ситуації? Так, є. В цьому відео я покажу, як обійти ключові пункти цих вимог, а саме модуль TPM версії 2.0, підключення до інтернету та облікові записи Microsoft та відключення повідомлень про застаріле залізо.
Цьому нам допоможе програма для створення інсталяційного флеш-накопичувача Rufus. Але перед тим як почати, я повинен застережити вас, що Microsoft не рекомендує встановлювати Windows 11 на непідтримуване залізо. І ви повинні зрозуміти, все, що демонструється в цьому відео, виконується на ваш особистий ризик. Отож, якщо ж ви бажаєте провести чисте встановлення Windows 11 за допомогою програми Rufus, рекомендую вам почати процес завантаження з ISO файла з офіційної сторінки Windows 11. Посилання на неї я також залишу в описі. Переходимо до розділу, де ми можемо вибрати опцію "Завантажити ISO x64 Windows 11 Download Now". Далі ми обираємо мову. Ми, звичайно ж, вибираємо українську. Confirm. Далі ми переходимо за посиланням, що дозволяє нам завантажити ISO образ системи. Воно буде завантажуватись деякий час, до того ж в мене вже є заздалегідь завантажена Windows 11, тому я просто його зараз скасую і відразу перейдемо до створення завантажувальної флешки. Що ж, ми перейшли на сайт Rufus. Посилання на нього я залишу в описі також. І переходимо нижче і запускаємо Rufus 4.3P Portable. Ми його завантажимо, він уже в мене був завантажений. Відкриємо. Так, ви хочете, щоб перевіряв автоматично оновлення? Так, нехай перевіряє автоматично нам оновлення. Вибираємо ми пристрій, нашу флешку 8 гігабайтну. Ось вона з'явилась. Вибираємо образ, ISO-образ, який ми завантажували з сайта Microsoft. Образ Windows 11. У мене він збережений на робочому столі, тому ми вибираємо його. Це залишаємо далі без змін і почати. Тут у нас ще допоміжне меню, в якому ми вибираємо ті самі зняття тих самих обмежень. Перше, це ми ставимо чекбокс, де зняти обмеження на 4 ГБ, Secure Boot та TPM 2.0, видалити вимогу на онлайн обліковий запис Microsoft. Також я вмикаю ось тут вимкнути збір даних. Пропустити питання щодо конфіденційності. Воно все там вимикається. Нажимаємо ОК. Це підтвердження, що у нас на флешці все буде знищено, тому нажимаємо ОК. І все. Чекаємо, поки в нас буде зроблена флешка з Windows 11. Зараз побачимось. Завантажувальна флешка в нас готова, тому ми переходимо до старенького ноутбуку.
Отож, друзі, ми за ноутбуком. У мене старенький Lenovo. Переходимо в налаштування в BIOS і дивимося, чи в нас виставлений пріоритет загрузки UEFI, тому що Windows 11 завантажується тільки з UEFI. У нас іде завантаження з флешки першим ділом, тому все ок, і ми поїхали, завантажуємось з флешки. Пішло завантаження, поки що ніяких помилок та попереджень не було. Я буду прискорювати відео, щоб не забирати ваш час. Інсталяційна програма інсталяції завантажилась. Ми тут все залишаємо як є, нажимаємо далі, інсталювати зараз. Далі він нас просить ввести код ліцензії. У нас немає ключа продукту, тому ми продовжуємо далі. Якщо у вас є, то вводьте і піде активація. Ми обираємо Windows 11 Pro. Далі тут приймаємо всі умови ліцензії. І тут ми обираємо настроювана інсталяція лише Windows, вибіркова. Ось у нас є наш чистий диск. Якщо у вас тут будуть деякі диски, от, наприклад, ви там, так, стара Windows у вас залишилась, ви, наприклад, хочете її повністю видалити. Ось у вас будуть так, наприклад, три диски. Ви просто берете, виділяєте потрібний диск. Бажано виділяти всі ось такі розділи, де 16 МБ, 100, 500 МБ, оскільки це розділи для завантаження, і вони просто будуть вам заважати в майбутньому. Ось у нас є чистий диск. Ви можете, наприклад, вибрати 100 тисяч, так, 100 тисяч мегабайт. Це у нас буде 100 гігабайт під систему. А це у нас, наприклад, буде диск D або E для зберігання ваших файлів. Ми цей диск форматнемо, щоб система його відразу побачила при завантаженні робочого столу. А сюди на 100 ГБ ми встановимо нашу Windows 11. Поїхали.
Що ж, у нас з'явилося вікно для налаштування деяких додаткових параметрів. Тут у нас так, Україна. Так, українську залишаємо. Можемо додати там ще яку завгодно, але нам досить англійської і української. Якщо треба, вводимо Wi-Fi. Я введу себе. Нам треба переконатися, яку у нас виставлено мову. Тому ми перемикаємось Shift-Alt і вводимо пароль. Так, назвіть пристрій. Ну, давайте його назвемо так, як ноутбук, тут нема ніякої різниці. Так, ми налаштовуємо далі для особистого використання. Тут нас просять увійти до облікового запису Microsoft, хоча ми його при встановленні флешки вимикали. Але все одно просять. Але ж ми з вами можемо це обійти, що я вам скажу. Ось, наприклад, no собачка thank you .com. Пароль. Пароль, який завгодно сюди вводимо. Увійти. О, ні, сталася помилка, але це нас не зупиняє, ми жмемо далі. І все добре. Хто буде користуватись цим пристроєм? Якийсь користувач. Пароль, якщо хочете, пароль, вводьте пароль. Якщо не хочете пароля, то просто пропускаємо цей пункт.
Ось, як бачимо, і робочий стіл Windows 11. Зараз давайте подивимось на параметри цього ноутбука. Переконаємося, що у нас тут залізо стареньке. Так, чому в мене так довго встановлювалася система, відкривається все? Оскільки я встановлював на звичайний жорсткий диск. Я ж вам рекомендую встановлювати на SSD або на M2. Це значно пришвидшить роботу комп'ютера. Ось, і зекономить вам нервів. <laughs> Так, про систему. Так, у нас що? Intel Pentium 2020M і 4 ГБ доступно 3,90 ГБ. Ну, тобі ж ось такі у нас невеличкі, не дуже сильні параметри. Windows 11 Pro 23H2, свіжа Windows 11. Що ми зробили тут? Значить, ми відключили вимоги до наявності модуля безпеки TPM 2.0, вимоги до наявності обов'язкового облікового запису Microsoft та вимоги щодо підтримуваних процесорів. І все у нас працює, все добре. Ось так встановлюється Windows 11 навіть на застаріле залізо. Напишіть в коментарях, чи часто ви стикались з неможливістю встановлення Windows 11 на комп'ютерах. Дякую всім за увагу, ставте вподобайки, лайки, коментуйте. До нових зустрічей!